И не надо думать, что если в Америке вместо Байдена придет Трамп, да хоть Фигамп.
Идеологически заряженных неонацистов на фронте уже меньшинство.
Если не мы, а кто еще?
Были, не были, Голливуд, не Голливуд.
То пол Нью-Йорка выйдут на него смотреть. Это Владимир Путин.
Після теледебатів між двома американськими президентами, чинним Джо Байденом і колишнім Дональдом Трампом, лише лінивий не обговорював ймовірне зняття лідера демократів із передвиборних перегонів. The Economist назвала виступ Байдена найгіршим із усіх кандидатів історії, а редколегія New York Times закликала його відмовитися від спроби другий термін поспіль зайняти овальний кабінет у Білому домі та поступитися місцем більш енергійному кандидату.
Combined. Say that again. Combined.
А от головні спонсори демократичної партії навіть визначилися із списком потенційної заміни 46-го президента США. За версією Financial Times, це губернаторка Мічигану Гретхен Вітмер і губер Каліфорнії Гевін Ньюсом. Раніше ж інформагентство Reuters переконувало, що Байдена може замінити віце-президентка США Каміла Харріс. Своїми інсайдами та аналітикою не могли не поділитися і російські пропаганди, які встигли відрефлектувати не лише на те, що відбувається у Штатах, але й в іншому недружественном государстві – Великій Британії, де вперше за останні 14 років правління консерваторів на заміну прийдуть лейбористи на чолі із Кіром Стармером.
Надо понимать, придет в Германии Хабек, Шмабек, Тирабек, Шульц, Шмульц. Будет во Франции не Макрон, а Пистон.
Хорошо.
Будет в Англии кто угодно, вот просто кто угодно. <clears throat> Вообще не важно, сунок, высунок, подсунок, неважно кто. Это не изменит направление движения. Точка. И не надо думать, что если в Америке вместо Байдена придет Трамп, да хоть Фигамп.
Політична аналітика, на яку заслуговують росіяни. Сунак, висунак, Трамп, Фігамп. Але чи не вперше Рудольфович у власній студії не збрехав? Вектор підтримки України з боку союзників не зміниться.
Это не изменит направление движения. Точка.
І навіть Марін Ле Пен, на лояльність якої до путінського режиму надіялися росіяни і свого часу були доведені мільйонні євро транші на її політсилу із кремлівських гаманців, і та дала ляпаса російському МЗС. Нагадаю, що Машка Захарова, зайшовши під акаунтом російського дипломатичного відомства у Твіттері, на емоціях від тріумфу політсили «Національне об'єднання» запостила привітання Ле Пен, написавши, що нарешті у Франції зріс попит на суверенну зовнішню політику, яка позбавить країну від диктату, нав'язаного Вашингтоном та Європейським Союзом. Ле Пен довелося відбиватися в ефірі одного з французьких телеканалів і чітко пояснила, що абсолютно не відчуває відповідальності за російські провокації проти Франції та, цитую, Еммануеля Макрона, паралельно назвавши заяву російських гоп-дипломатів можливими втручаннями. Ну, ведмежа послуга, яка тільки зашкодить рейтингу. Незмінною залишається не лише позиція союзників, але й перекручування інформації у класичних російських новинах.
На Россия-1 сконструювали просто епічний матеріал у доказ того, що усе менше ідеологічних українців захищаються від путінської навали.
Идеологически заряженных неонацистов на фронте уже меньшинство, и воюют они не только с российскими бойцами, а с украинцами, которых силком затащили на передовую. Отношение, казалось бы, к своим же побратимам, как к насекомым-вредителям. Вот эти хлопцы, сдавая позиции, бегут, куда глаза глядят. Рядом с одним из ВСУшников приземляется дрон. Взрыв, рассеивается дым, боевик корчится от боли. Даже не разбираясь особо, в чем дело, его напарник цинично ему в голову.
А у підсилення сюжету про меншинство ідеологічних заряджених неонацистів за класичним сценарієм додали експерта, який зрозумілою для мас мовою розжував: це насправді узагалі не українці, а якісь загнані найманці.
Это действительно показывает их животную сущность такую, фашистскую идеологию, которая у них в подкорке, она сидит. Но там отбираются на фронт, конечно, вот эти самые наемники. Я не уверен даже, что это те же самые украинцы. Скорее всего, это какие-то пришлые, загнанные люди, наемные люди.
А тепер до найважливішої інформації у цьому матеріалі, до маленького нюансу. Продемонстровані кадри зняті із FPV-дрона українського на запорізькому напрямку. А контрольний постріл у голову по 300-му російському солдафону завдає інший, поки не 300-й російський окупант. Але у цивільному житті у родини майбутніх потенційно посмертних героїв СВО стільки привілеїв, що відмовитися від поїздки на чужі території вони просто не у змозі. Історія успіху однієї сім'ї із татарстанського міста Альметьєвськ, якій вдалося закрити іпотеку на 1,5 мільйона рублів.
Если не мы, а кто еще?
Алсу – жена военнослужащего. Ее муж Тимур заключил контракт с Министерством обороны год назад. Решение супруга не стало неожиданностью для женщины.
Я приняла решение спокойно.
Супруги вместе уже 12 лет. Дома мужчину ждут еще и две дочери. Семья живет в частном секторе. Жилье приобрели в ипотеку. Прошлой весной долг был почти 1,5 миллиона рублей.
Перекрыть. Закрыли мы, получается, ипотеку, закрыли кредит.
І цю саму жену Алсу, схоже, не хвилює наступна статистика, що за даними інформаційного опору Татарстан показує непогану динаміку. В середньому 50 убитими щотижня. А за неповні 6 місяців 2024 року регіон показав на 18% більше втрат, ніж сумарно за 2022 та 2023 роки.
Если не мы, а кто еще?
І сумнівно, що цих «если не мы» можна переконати вище наведеними цифрами. Мотивації додає не лише закриття іпотеки, але й світле майбутнє їхніх дітей.
Семьи военнослужащих могут воспользоваться кредитными каникулами. Детей контрактников первыми зачисляют в средние специальные учебные заведения, а студентов вузов переводят с платной формы обучения на бесплатную.
Про те, що російські чинуші піклуються про ветеранів так званої СВО і леліють після повернення з фронту, сумнівів не викликає. В приклад, депутат від ЛДПР Ярослав Нілов, який ходить у законотворцях Дурдуми із 2011-го і на даний момент обіймає посаду голови комітету із праці, соціальної політики, та увага у справах ветеранів. І коли в гості до нижньої палати парламенту забіг голова Роскосмосу Юрій Борисов, Нілова не цікавило питання ветеранів. А чи 20 липня 1969-го ступала нога Ніла Армстронга і База Олдріна на поверхню місяця?
Ну и под вопрос относительно посещения американцами Луны. Как вы относитесь к различным интерпретациям относительно того, были, не были, Голливуд, не Голливуд, либо действительно были, увидели такое, получили такие сигналы, что теперь пытаются всячески размыть какую-то жесткую принципиальную линию.
Можна здогадатися, на яку відповідь очікував Нілов. Зйомки висадки постановочні. Ну ж не могли американці перегнати бодай у чомусь Радянський Союз. Але Борисов розчарував.
Были американцы или не были на Луне. У меня есть только один факт. Я интересовался этим делом. В свое время они передали нам часть лунного грунта, который астронавты доставили во время этой экспедиции. По экспертизе нашей Академии наук лунный грунт оказался именно лунным. Вот это ответ на вопрос.
Ну, що можна вивідати у Бастрикіна і Слідственного комітету, хто насправді стріляв у кортеж Кеннеді у Далласі? І чи справді у 1972 році раптово помер Елвіс Преслі, а не після інсценуації власної смерті і втечі до Південної Америки? Це ж, в принципі, найбільш актуальні питання станом на зараз, а не те, що триколірний анклав скочується до воєнних пактів із Північною Кореєю. А в Казахстані Путіна приймають як китайського васала, який прилетів цілувати чобітці. Але за версією російської пропаганди, популярність Путіна настільки висока, що може затьмарити прихід Кані Уеста до Москви.
Наша победа в информационной войне будет тогда, когда какой-нибудь русский, прости господи, рэпер приезжает в Нью-Йорк, и весь Нью-Йорк стоит на ушах. Я пока знаю только одного такого гражданина России, который, если приедет в Нью-Йорк, то пол Нью-Йорка выйдут на него смотреть. Это Владимир Путин.
Я девочка, припевочка, танцую и пою. Я Ленина не знаю, но я его люблю.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті. І традиційно закликаємо вас не забувати допомагати силам оборони України.